Луки, 8 розділ. І сталося, що він після того проходив містами та селами, проповідуючи та звіщаючи добру новину про Боже Царство. І з ним 12 були. Та дехто з жінок, що були вздоровлені від злих духів і хвороб, Марія Магдалиновою звана, що з неї 7 демонів вийшло, і Іванна, дружина Худзи, урядника Іродового, і Сусанна, і інших багато, що маєтком своїм їм служили. І як зібралось багато народу, із міста до нього поприходили, то він промовляти став притчею. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкости. Інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добрую землю, і, зійшовши, уродило стокротно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Запитали ж його його учні, говорячи, що визначає ця притча? А він відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони і не бачили, слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово, а котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не ввірували і не спаслися вони. А що на кам'яностому ґрунті – це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю. Та кореня не мають вони, вірують дочасно і за час випробування відпадають. А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. А світла засвіченого ніхто не покриває посудиною, і не ставить під ліжко, але ставить його на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається, і не вийде наяв. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має. До нього ж прийшли були мати й брати його, а через народ не могли доступитись до нього. І сповістили йому: твоя мати й брати он стоять осторонь і бажають побачити тебе. А він відповів і промовив до них: моя мати й брати мої – це ті, хто слухає Боже Слово і виконує. І сталося одного з тих днів, увійшов він до човна, а з ним його учні.
І сказав він до них: переплиньмо на другий бік озера. І відчалили. А коли вони плинули, він заснув, і знялася на озері буря велика, аж вода заливати їх стала, і були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його та й сказали: Учителю, учителю, гинемо. Він же встав, наказав бурі й хвилям, і вони вщухнули, і тиша настала. А до них він сказав: де ж ваша віра? І дивувались вони, перестрашені, і говорили один до одного: хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають. І вони припливли до землі Гадаринської, що навпроти Галілеї. І як на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, що довгі роки мав він демонів, не вдягався в одежу і мешкав не в домі, а в гробах. А коли він Ісуса побачив, то закричав, повалившись перед ним, і голосом гучним закликав: що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене. Бо звелів він нечистому духові вийти з людини. Довгий час він хапав був його, і в'язали його ланцюгами й кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги, і демон гнав по пустині його. А Ісус запитався його: як тобі на ім'я? І той відказав: Легіон, бо багато увійшло в нього демонів. І благали його, щоб він їм не звелів іти в безодню. Пасся ж там на горі гурт великих свиней. І просилися демони ті, щоб дозволив піти їм у них, і дозволив він їм. А як демони вийшли з того чоловіка, то в свиней увійшли. І череда кинулася із кручі до озера і потопилася. Пастухи ж, як побачили теє, що сталося, повтікали та в місті й по селах звістили. І вийшли побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса, і знайшли, що той чоловік, що демони вийшли із нього, сидів при ногах Ісусових, вдягнений та при умі, і полякалися. Самовидці ж їм розповіли, як видужав той біснуватий. І весь народ Гадаринського краю став благати його, щоб пішов він від них. Великий бо страх обгорнув їх, він же до човна ввійшов і вернувся. А той чоловік, що демони вийшли із нього, став благати його, щоб бути при ньому. Та він відпустив його, кажучи: вернися додому свого і розповіш, які речі великі вчинив тобі Бог. І той пішов, і по цілому місту звістив, які речі для нього Ісус учинив. А коли повернувся Ісус, то люди його прийняли, бо всі чекали його. Аж ось прийшов муж Яїр на ім'я, що був старшим синагоги. Він припав до Ісусових ніг Та й став благати його завітати додому його, бо він мав одиначку дочку, років десь і 12. І вмирала вона. А коли він ішов, народ тиснувся його. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що ніхто вздоровити не міг її, підійшла ззаду, доторкнулась до краю одежі його, і хвилі тієї спинилася її кровотеча. А Ісус запитав, хто доторкнувся до мене? Коли ж відмовились всі, то Петро відказав: Учителю, народ коло тебе он товпиться й тисне. Ісус же промовив: доторкнувся хтось до мене, бо я відчув, що силу, що вийшла з мене. А жінка, побачивши, що вона не втаїлась, трясучись, підійшла та й упала перед ним і призналась перед усіма людьми, чому доторкнулась до нього, і як хвилі тієї одужала. Він же промовив до неї: дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Як він ще промовляв, приходить ось він, старшини синагоги один, та й говорить: дочка твоя вмерла, не турбуй же вчителя. Ісус же, почувши, йому відповів: не лякайся, тільки віруй, і буде спасенна вона. Прийшовши ж додому, не пустив він нікого з собою війти, крім Петра та Івана та Якова та батька дівчати та матері. А всі плакали та голосили за нею. Він же промовив: не плачте, не вмерла вона, але спить. І насміхалися з нього, бо знали, що вмерла вона. А він узяв за руку її та й скрикнув, говорячи: дівчатко, вставай. І вернувся її дух, і хвилі тієї вона ожила, і звелів дать їй їсти. І здивувались батьки її, а він наказав їй нікому не розповідати, що сталося.